Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, у цю благословенну середу, 14 травня 2025 року, у день Преполовіння П'ятидесятниці, на літургії читаються Діяння святих апостолів, глава 14, вірші з 6 по 18. Уведевша же, прибегоста во грады Ликаонския, в Листру и Дервию, и во окрестныя их, и тамо беста благовествующа. И некто муж в Листрех немощен ногама седяше, хром от чрева матери своея сый, иже николиже бе ходил. Сей слышаше Павла глаголюща, иже воззрев нань и видев, яко веру имать здрав быти, рече велиим гласом: Тебе глаголю во имя Господа Иисуса Христа, встани на ногу твою прав. И абие воскочи и хождаше. Народи же видевше, еже сотвори Павел, воздвигоша глас свой ликаонски глаголюще: Бози уподобльшиися человеком снидоша к нам. Нарицаху же убо Варнаву Диа, Павла же Ермия, понеже той бяше начальник слова. Жрец же Диев, сущаго пред градом их, приведе юнцы и принесе венцы пред врата, с народы хотяше жрети. Слышавша же апостола Варнава и Павел, растерзавша ризы своя, вскочиста в народ, зовуща и глаголюща: Мужие, что сия творите? И мы подобострастна есма вам человека, благовествующа вам от сих суетных обращатися к Богу живу, Иже сотвори небо и землю, и море, и вся яже в них, Иже в мимошедшия роды оставил бе вся языки ходити в путех их. И убо не несвидетельствова на себе остави, благотворя с небесе нам дождевы дая и времена плодоносна, исполняя пищею и веселием сердца наша. И сия глаголюща, едва устависта народы не жрети има, но отыти коемуждо восвояси, пребывающима же има и учащима.
Вони, збагнувши це, втекли в міста лікаонські, Лістру та Дербу і околицю, і там звіщали Євангелію. У Лістрі сидів один чоловік недужий на ноги, кульгавий від утроби матері своєї, який не ходив ніколи. Він слухав, як Павло говорив. Глянувши на нього пильно і побачивши, що він мав віру, щоб спастися, сказав голосом великим: «Устань на твої ноги просто!» Той скочив і почав ходити. Як же народ побачив, що Павло зробив, підняв свій голос, гукаючи по-лікаонському: «Боги в людській подобі зійшли до нас!» І назвали Варнаву Зевсом, а Павла Гермесом, бо цей мав провід у слові. І от жрець Зевса, що перед містом, привів до брами биків з вінками і хотів разом з народом принести жертву. Довідавшись про це, апостоли Варнава та Павло роздерли на собі одежу і кинулись між народ, кричачи: «Люди добрі, що це ви робите? Та ж і ми такі самі, як ви, люди, що проповідуємо вам, щоб ви від цих марнот навернулись до живого Бога, який створив небо і землю, і море, і все, що є в них, який за минулих поколінь дозволяв усім народам ходити своїми шляхами, хоч і не лишив себе без усякого свідоцтва, добро творячи, даючи вам з неба дощ та врожайні пори, сповняючи харчами і радощами серця ваші». Таке кажучи, ледве народ спинили, щоб не приносили їм жертви. Євангеліє від Іоанна, глава 7, вірші з 14 по 30. Абие же в преполовение праздника взыде Иисус во церковь и учаше, и дивляхуся иудеи, глаголюще: Како сей книги весть не учився? Отвеща убо им Иисус и рече: Мое учение несть Мое, но пославшаго Мя.
Аще кто хощет волю Его творити, разумеет о учении, кое от Бога есть, или аз от себе глаголю? Глаголяй от себе, славы своея ищет, а ищай славы пославшаго Его, сей истинен есть, и несть неправды в нем. Не Моисей ли даде вам закон, и никтоже от вас творит закона? Что Мене ищете убити? Отвеща народ и рече: Беса ли имаши? Кто Тебе ищет убити? Отвеща Иисус и рече им: Едино дело сотворих, и вси дивитеся. Сего ради Моисей даде вам обрезание, не яко от Моисея есть, но от отец. И в субботу обрезуете человека. Аще обрезание приемлет человек в субботу, да не разорится закон Моисеев, на Мя ли гневаетеся, яко сего человека здрава сотворих в субботу? Не судите на лица, но праведный суд судите. Глаголаху убо нецыи от иерусалимлян: Не сей ли есть, Егоже ищут убити? И се не обинуяся глаголет, и ничесоже Ему не глаголют. Еда како разумеша князи, яко сей есть Христос? Но сего вемы, откуду есть. Христос же, егда приидет, никтоже весть, откуду будет. Воззва убо в церкви, уча Иисус и глаголя: И Мене весте, и весте, откуду есмь, и о себе не приидох, но есть истинен пославый Мя, Егоже вы не весте. Аз вем Его, яко от Него есмь, и Той Мя посла. Искаху убо, да имут Его, и никтоже возложи нань руки, яко не убе пришел час Его.
А як уже настала середина свята, увійшов Ісус у храм і почав навчати. І дивувались юдеї, примовлявши: Як він знає Писання, не вчившися? А Ісус озвався і мовив до них: Моя наука не моя, а того, хто послав мене. Якщо хтось бажає його волю чинити, то і взнає він, чи наука ота від Бога, а чи я промовляю сам від себе.
Хто говорить сам від себе, той слави власної шукає. Хто ж того слави шукає, який послав його, той правдивий, і немає неправди в ньому. Хіба не дав вам Мойсей закону, а ніхто з вас закон не виконує? Чого бажаєте мене вбити? Озвався народ: Чи ти навіжений? Хто тебе вбити бажає? А Ісус їм у відповідь: Одне зробив я діло, і ви всі дивуєтесь. Тим-то дав вам Мойсей обрізання, воно й не від Мойсея, лише від предків, і ви обрізуєте чоловіка в суботу. Чоловік приймає обрізання в суботу, щоб не був закон Мойсея порушений. Ви ж нарікаєте на мене, що я в суботу цілу людину здоровою вчинив. Не судіте з вигляду зовнішнього, судіте справедливим судом. Казали ж отож деякі з єрусалимлян: Чи не той це, що бажають його вбити? Ось він говорить явно, і йому нічого не кажуть. Невже старшина і справді визнала, що він Христос? Та ми про нього знаємо, звідкіля він. А Христос, коли прийде, то ніхто не знатиме, звідки він. Отож Ісус промовив голосно, навчаючи у святині: І мене знаєте, і знаєте, звідкіля я, однак прийшов я не від себе самого. Правдивий же той, хто послав мене, а того ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав. Тим-то й хотіли вони схопити його, та ніхто не наклав рук на нього, не настала бо ще його година.
Благословенної усім середи, миру, спокою і гармонії.